Світ продовжує допомагати Україні. Зокрема, днями уряд Франції передав нашій країні масштабну гуманітарну допомогу, до якої увійшли пожежно-рятувальні машини, карети швидкої допомоги, медобладнання та понтонні мости. Перша партія вантажу вже прибула минулих вихідних до румунського міста Константа, а звідти її доправили до Сучави, де офіційно передали українській стороні. На місці події побувала і знімальна група телеканалу Сі чотири.
Українські рятувальники щодня дістають з-під завалів десятки людей. Тож така сучасна пожежна техніка допоможе їм робити це швидше та ефективніше. Цю гуманітарну допомогу у Франції збирали декілька місяців. Долучалися не лише урядові організації, а й велика кількість приватних підприємців.
Il provient d'un mouvement de
Цей гуманітарний конвой походить від чотирьох французьких регіонів. Долучилося більше тисячі асоціацій. Також посприяли сімдесят французьких, які дали свої гроші. Але цю допомогу ми збирали, спираючись на бажання людей і на те, що від нас просила українська сторона. Серед іншого є й матеріали для відбудови, особливо для відбудови мостів, які були знищені.
Вантаж у Румунії зустрів начальник Чернівецької обласної військової адміністрації. Під час офіційних заходів він поспілкувався із французьким послом, а також з представниками румунського уряду.
Сьогодні ми отримуємо більше тисячі тонн гуманітарної допомоги, з яких, як ви бачите, тут сьогодні стоїть на цій площадці п'ятнадцять автомобілів для наших рятувальників, для нашої служби Де Ес Ен Ес. Автомобілі, які будуть допомагати нашим рятувальникам на передовій і рятувати життя, гасити пожежі. Надзвичайно це зараз є і конче необхідно. Вважаю це, що така солідарність французького народу, який передав цю гуманітарну допомогу спільно з румунським урядом, є надзвичайно важливою. І ми бачимо, що при такій допомозі, я думаю, що максимально швидко ми отримаємо перемогу над нашим ворогом.
Допомога, яку отримала Україна цими вихідними, лише маленька частина того, що має надійти від уряду Франції найближчим часом. Загальний об'єм виділеної допомоги – тисяча тонн вантажу. Це найбільша допомога від Франції з початку повномасштабного вторгнення.
Там було урядом здійснено запит напрямку від Міністерства охорони здоров'я. Досить великий вантаж ми очікуємо, це так само десь близько дев'ятисот тонн, які будуть направлені на потреби Міністерства охорони здоров'я. В напрямку гуманітарної допомоги ще мають отримати декілька міст, це Суми, Харків, Чернігів. І ще частина допомоги направляється на відбудову інфраструктури, отримувачем являється Міністерство інфраструктури в особі Укравтодора.
Donc cette opération, un bateau.
Тут ви можете побачити лише десять тонн вантажу. Отже, дев'ятсот дев'яносто тонн ще у дорозі, ще прибувають. Ви можете побачити різні типи машин. Тут є пожежні машини, є машини швидкої допомоги, є машини, які можна використовувати в аеропортах. Також є човни, які можна використовувати на річках.
Чернівецькі рятувальники, які приїхали забрати транспорт, поспілкувалися зі своїми французькими колегами. І ті розказали їм, як працює рятувальна техніка.
Ça, c'est pour passer soit sur de l'eau, euh, ici, un sur un.
Угу.
Серед техніки, яку отримали, зокрема аеродромний пожежний автомобіль. Управляється він як з вулиці, так і зсередини. Цистерна такого транспорту в п'ять разів більша за цистерну звичайного пожежного автомобіля.
Вона тільки використовується, ну, тільки на, в аеропортах, аеродром. Це для гасіння самольотів, не дай Бог, ну, великих пожеж, бо вона для міста не предназначена.
З логістичними питаннями активно допомагала румунська сторона. Зокрема, вантаж доставляли через порт в Констанці, а його передача відбулася у логістичному штабі в румунському місті Сучава.
C'est un aide qui, euh, qui est
Зараз ми знаходимося в європейському хабі. Він був спеціально створений в Румунії для того, щоб полегшити передачу допомоги Україні з інших країн. Зараз ви бачите першу частину допомоги, яка містить тисячу тонн різних матеріалів. Багато країн вже передавали гуманітарну допомогу через цей хаб, і ми продовжили його роботу до вересня дві тисячі двадцять третього року, щоб в такий спосіб підтримати Україну.
Я б хотів звернути увагу, що сьогодні, власне, йдеться про гуманітарна допомога, яка передається з боку уряду Франції за сприяння, за підтримку уряду Румунії. І це дуже гарний приклад кооперації різних наших партнерів для того, щоб допомогти Україні, народу України в боротьбі проти російського агресора. В цілому, те, що ми спостерігаємо, знаходячись в Румунії, це досить значні надходження, які направляються до Румунії, де створений міжнародний хаб передачі гуманітарної допомоги Україні. Сам механізм і збору такої допомоги, і передачі він достатньо відлагоджений, тому я би не міг сказати, що зараз можна констатувати якісь серйозні проблеми. Якщо необхідно, скажімо, узгоджувати графіки передачі, то це робиться на робочому рівні і проблеми не виникають.
Лоренс Ауер зазначила, що Франція вважає своїм обов'язком допомагати Україні. І солідарність французького народу від початку повномасштабного вторгнення не знизилась, а навпаки, буде лише зростати.
On a également les correspondants.
Зараз ми маємо тисяча сімсот донатів від різних фірм. Крім того, нещодавно посол Франції в Україні закликав уряд Франції збільшити допомогу Україні, у тому числі військову. Ви можете розраховувати на допомогу Франції. Ми і надалі збираємось сприяти реконструкції та відновленню українських міст, які постраждали. Нам розказували про багато міст, які потребують допомогу, але та допомога, що йде на відбудову, буде направлена на відбудову переважно Чернігова.
Тож перша партія допомоги вже знаходиться в Україні, а решта буде доставлена незабаром. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.